Хоч дива в світі цим ти бурею, церква наречена ти моя, та не падай духом, будь готовою, ось уже йду по тебе я. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цим знак. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цим знак. Жде тебе на небі місто нове, золотом осяяне воно, тільки вірна будь і будь готова, щоб зустріти Господа свого. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цим знак. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі цим знак. Хоч багато стануть проти тебе, роблячи тобі До зла. Тверда будь у вірі, непохитна, в світі пам'ятай, ти не одна. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла. Церква прекрасна, церква прекрасна, церква прекрасна, чиста й свята, в силі великій, славі небесній, ти будеш явлена в світі всім зла.
Я вітаю вас, дорогі друзі, всі, хто у цей вечірній час приєднався до наших спільних роздумів над Словом Божим, до нашої спільної молитви. Отож, ще один день наближається до закінчення. День, який був сповнений своїми турботами, своїми переживаннями, день, який був сповненим служінням нашому Господу Ісусу Христу. І я думаю, що сьогодні, коли <clears throat> ми їхали, йшли на богослужіння, напевно, всі звернули увагу на те, скільки людей сьогодні стоїть у черзі, щоб потрапити на цвинтар, щоб вшанувати пам'ять близьких, рідних, тих, хто вже завершили свою земну дорогу. Правильно це чи ні? Я не беруся про це судити. Я думаю, що е, правильний вислів хтось з мудрих людей сказав: народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Я думаю про те, що Слово Боже говорить для нас стосовно цього. І коли ми звернемося до післання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ, сьомий вірш, там записані такі слова. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру».
Тобто Слово Боже, воно саме рекомендує для нас згадувати наших наставників, згадувати тих, хто говорили нам Слово Боже, згадувати тих, хто молився за нас, хто вів нас в церкву, хто направляв наші дороги і наші погляди до Небесного Отця. Вони вже закінчили свою земну дорогу. Це можуть бути наші батьки, це наші рідні, наші близькі, це служителі наших церков. Але ми залишаємося на землі. І Слово Боже говорить нам, що ми повинні згадувати, згадувати їх, згадувати наших наставників. Напевно, цього ніколи не можна викреслити із нашої пам'яті. Я пригадую, коли ще, був, будучи студентом, приїжджав додому. І коли я вже спав, коли я прокидався, я чув, як в сусідній кімнаті моя мама молилася за мене. В своїх молитвах вона згадувала моє ім'я. Вона молилася, щоб я був в церкві, щоб я не залишив Господа. Хіба можна це забути? Так само наші служителі, вони вкладали в нас на той час молодих, молодих членів церкви, вкладали свої знання, свою віру. Вони навчали нас, як служити Господу. І це залишається в нашій пам'яті. Але апостол Павло говорить навіть трошки більше. Коли він говорить нам про те, що ми маємо згадувати наставників наших, він говорить ще й про те, що ми, дивлячись на кінець їхнього життя, маємо переймати їхню віру. Тобто ми маємо бути продовжувачами тієї віри, того служіння, яке вони у свій час несли. І кожен час, кожна епоха, вона кидає свої виклики. У наших попередників, тих, хто були перед нами, вели церкву, були свої виклики. Це був період гоніння, це був період переслідування за віру. Ми живемо в часи незалежної України, але є свої виклики. І навіть ця війна, яка ще триває, і ми молимося про її закінчення, вона також накладає свій відбиток і суттєвий відбиток на служіння церкви. І в кожний час, в кожну епоху, незалежно від зовнішніх обставин, в нашому житті має бути видна віра, мають бути плоди віри. Ми про це молимося, ми про це згадуємо, згадуючи наших рідних, згадуючи наших близьких, наших наставників у вірі.
Ми продовжуємо їхню справу. Ми продовжуємо сіяти Слово Боже. Амінь.